одинадцяте червня і завершую е, відбір меду з акації. Це зараз десь біля дванадцяти годин. От побачив е, в інтернеті от таку, таку фотографію у когось, не пам'ятаю е, у кого, і теж вирішив зняти, як гарно попрацювали наші бджілки. Ну, дійсно, результатом задоволений. Е, якихось нюансів, так скажем, не було, хоча й в Центральній Європі акації не було, але у нас, е, в принципі, е, дав результат дуже чудовий. Знизу, ну, лисонь, трохи дешевше, дешевший по ціні магазин, але, як бачите, спрацювало все. Спеціально перші три рамочки витягнув, остальні теж так залиті медом. Сім'я чудова на десяти рамках. Можна було ще один магазин класти, але у нас вже не було. Так що весною задоволені, відкачали е, трав'яний мед на різнотрав'ю у травні і викачали майже і акацію. Так що сила. <laughs> Все, всім мирного неба.